Щороку Київ топить під час літніх злив, і щороку кияни ставлять собі питання, чому це відбувається. Відповідь очевидна: міська адміністрація не вкладає гроші у ремонти зливної каналізації, хоча ремонтує по 300 кілометрів доріг на рік. Потопи після дощів настільки регулярні, що з'явились навіть карти вулиць, які обов'язково зальє, якщо пройде простойна злива. Труби чистимо регулярно, але у Києві складний рельєф. У Києві відходять із берегів річки та канали, в які надходить зливова вода. У Києві вузькі колектори, які не справляються з напором води, пояснення міських чиновників стандартні. Засмічення стоків, неправильно прокладена каналізаційну систему та відсутність належного нахилу доріг викликають постійні підтоплення на вулицях Києва після злив. За словами чиновників, у столиці складний рельєф, тому прокладання каналізації значно складне і на багатьох ділянках її спроєктували нераціонально. Коли нахил доріг зроблено правильно, це сприяє швидкому сходженню води. ЖЕК та Київавтодор недостатньо уваги приділяють очищенню зливної каналізації. Сергієнко зазначив, що також впливає природній фактор засмічення зливів. Якщо кількість опадів дуже велика, каналізація не впорається і знадобиться деякий час, щоб вода зійшла. Експерт висловив сподівання, що проведення капітальних ремонтів на дорогах у Києві та інших містах триватиме і проблема поступово зникне. Сергієнко розповів, що за останні кілька років із понад 1600 кілометрів доріг у Києві було відремонтовано максимум до 900 кілометрів. Вчорашня злива з такою кількістю опадів у Київ вперше за останні 30 років, повідомили у КМДА. Нормативний обсяг опадів за місяць 74 міліметри, а за вчора до 15:00 у столиці випало вже більше половини місячної норми. Нічний і денний рівні склали 46 міліметрів опадів.